Вітаю в ефірі Українського радіо Вінниці, передача «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. Центр денного догляду з майстернями зайнятості для людей з інвалідністю відкрився у Вапнярці. Ініціатори його створення – Вінницька асоціація «Відкриті серця». В чому суть центру денного догляду, які критерії відбору учасників, чого навчають на майстернях зайнятості людей з інвалідністю та актуальність подібних заходів під час війни, говоримо сьогодні. Гостя студії – голова асоціації «Відкриті серця» Світлана Демко.
Доброго дня.
Спершу, пані Світлано, розшифруйте коротко, що таке центр денного догляду для людей з інвалідністю.
Ну, ви знаєте, в нашій області сьогодні підтримує нашу область, як і всю Україну, дуже багато міжнародних фондів, і які б хотіли підтримати людей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, і в тому числі це наші діти, молодь, люди з інвалідністю, які сьогодні їм дуже потрібна підтримка і їх родинам. І французька неурядова організація «Актед» за фінансової підтримки регіону Франції Бургундія, Франш-Конте та за підтримки уряду Канади, що надається через Міністерство міжнародних справ Канади, запровадило грантовий проект, який має назву «Центр денного догляду». Ми не єдині в Вінницькій області, які виграли цей проект. І в рамках цього проекту «Актед» підтримував ініціативи по створенню підтримки родин людей з важкою формою інвалідності під час війни. І на сьогоднішній день в такому центрі він розрахований у нас на 20 місць, і це молоді люди більш старшого віку, які також були в наших денних центрах реабілітації, в комунальних закладах. А сьогодні ще законодавство відпрацьовується для того, щоб люди могли мати все ж таки і зайнятість, і підтримку на рівні держави. І тому наша організація виступила з ініціативою спочатку перед нашим департаментом соціально-молодіжної політики через соцзамовлення ми підтримували програми денного догляду 35+, ну а зараз під час війни фонд «Актед», неурядова організація «Актед» підтримали нашу ініціативу. Денний центр, ну ви знаєте, це денний догляд, це перебування в центрі, але центр не просто так, що, знаєте, це вже дорослі люди, яким потрібна зайнятість і трудова зайнятість, тому що через труд ми можемо допомогти людині реалізуватися, підтримати спілкування, комунікації. А також в цей же час їх батьки можуть бути на роботі і підтримати свою економічну спроможність, ну і також ментальне здоров'я, яке сьогодні, на жаль, пошатнулось дуже сильно у всіх.
Водночас і соціалізація також цих людей з інвалідністю, так?
Так, ви знаєте, наша область дуже багато допомагає, підтримує різні форми організації центрів, і, будемо говорити, це все було за бюджетні кошти.
Тому що працюють разом.
І ці молоді люди колись були дітьми, які знаходились в наших комунальних закладах, і коли вже підійшов певний вік, вони повинні виходити, бути випускниками таких закладів. А стільки зусиль, скільки наші фахівці в різних закладах вклали в цих дітей, дали можливість родини підтримувати, піти на роботу. Молоді люди спілкувалися, отримали певні навички. І сьогодні, якщо вони сядуть вдома, особливо під час війни, вони втратять ці навички. І наше завдання було підтримати родини, підтримати цих молодих людей.
На яку кількість місць розрахований центр денного перебування?
Сьогодні він розрахований на 20 місць, але ми можемо і більшої потужності. Проект ще буде 10 місяців за підтримки неурядової організації, а потім ми вже маємо надію, що сьогодні наш соціальний партнер, Центр реабілітації «Обрій», який мав дуже довгу назву, сьогодні він вже став у нас обласним центром комплексної реабілітації, і ми вже зможемо працювати не тільки з дітьми, молоддю, а більш дорослими людьми, і також допомагати їм в організації їх зайнятості, також підтримувати їх родини.
Скільки наразі є учасників і який їхній вік?
На сьогоднішній день 13 учасників, не тільки з Вапнярки, а ще з ближайших сіл, в яких вони проживають. І вік різний є. Є і 25 років, є і 35, є і 40, і 43.
В чому суть майстерень зайнятості для молоді з інвалідністю, для людей з інвалідністю? Чого навчають учасники?
Ми дуже хотіли масштабувати той досвід, який є у наших майстернях в Дорожному, і перенести, і показати нашим громадам, що не тільки в тих центрах, які у нас є в Вінниці або поряд з Вінницею, ми можемо робити різні класні програми, а також і в сільській місцевості ми можемо започатковувати і мати рівень не гірший, а, мабуть, навіть і кращий, чим у нас, наприклад, в тому ж Дорожному. І майстерні, вони також будуть розраховані на те, що буде працювати швейна майстерня. Ми також будемо виготовляти, навчаємо виготовляти і мило, і свічки, і різна сувенірна продукція. І також наша нова програма, яку ми планували і підготовились до неї в Дорожному, у нас вона йде, але оголосили ми її в Вапнярці, це програма «Навчальна кухня». І на сьогоднішній день, враховуючи те, що ми аграрна область, і наші молоді люди вміють працювати і в теплицях, і на землі, і вирощувати городину, і головне переробляти їх різними шляхами. Це і сушарки, І заморозка, і вакуумування. Ми також в цій навчальній кухні ми не тільки будемо навчати готувати найпростіші страви, а може і складніші страви, а також ми будемо навчати, як підготуватися до зими, як можна те, що ми виростили, зберегти і потім споживати в своїх родинах, і також і в нашому денному центрі під час такого важкого періоду, як осінь і зима.
Тобто, фактично, учасники проєкту працюють самі на себе, для своєї родини, бачать плоди своєї праці.
Так, так, так.
<clears throat> Які фахівці працюють з учасниками?
Інструктор з праці. Інструктор з праці, і ми говорили про те, що молоді люди мають все ж таки важкі порушення, і обов'язково є соціальний робітник, який допомагає в цьому проєкті супроводом, і також інструктор з праці, і також нашим молодим людям.
Оскільки це центр денного догляду, так? То люди туди приходять вранці і йдуть ввечері, вони там не сплять, не ночують?
Ні, вони не сплять, вони приходять на 9 годину, і о 3 вони повертаються додому.
Ага.
Ну, хочу сказати, що у нас дуже гарні відносини з Вапнярською сільською радою, громадою, і також з Центром надання соціальних послуг. І вони нам допомагають, забезпечують соціальне таксі для того, щоб підвести наших отримувачів послуг до нашого центру. І на відкритті 26 червня, коли було в Вапнярці відкриття, також були присутні представники різних громад ще. І я думаю, що вони ще до нас приїдуть і подивляться. І ми б дуже хотіли, щоб організувати в першу чергу такий, може, трансфер підвозу, або, може, і мешканці, які в Вапнярку їдуть на роботу, щоб молодих людей з цих сільських громад також підвозити, для того, щоб вони також могли бути в нашому денному центрі.
Де відбувається заняття і чому було обрано це місце?
Хочу сказати, що приміщення, де реалізується сьогодні проєкт, воно є приватною власністю громадської організації «Відкриті серця», і на сьогоднішній день воно передано в оперативне управління нашому центру реабілітації «Обрій», тому що там знаходиться філія, вапнярська філія нашого центру «Обрій». І так як ми, я вже говорила, не могли по нашим статутним завданням продовжити перебування молодих людей 35+, було прийнято рішення, там у нас достатньо приміщень, і коли це приміщення нам благодійний фонд дарував, була умова, що воно повинно служити людям, особливо в соціальній сфері, особливо людям, які дуже потребують, це з важкими формами інвалідності. І на сьогоднішній день у нас там також знаходиться центр опіки і піклування. Це наші партнери, які нам подарували це приміщення. Знаходиться філія нашого центру «Обрій». І сьогодні ми відкрили, громадська організація відкрила свою програму «Центр, денний центр з майстернями зайнятості».
Який механізм створення подібних центрів денного перебування в інших територіальних громадах Вінниччини?
Ви знаєте, в наших територіальних громадах достатньо є приміщень на сьогоднішній день, які, коли вони пустують, вони приходять в такий незанедбаний стан. І ми би хотіли, щоб ці приміщення відроджувались для того, щоб можна було організувати різні соціальні послуги, тому що вони сьогодні дуже актуальні для всієї громади. І в тому числі така послуга денного догляду з майстернями зайнятості. Я думаю, що можна було б громади, які були ініціатором і хотіли б це створити, або вони можуть привозити до нас на цю послугу, або щось робити своє. І хочу сказати, що ці соціальні паспорти, які є в наших громадах територіальних, вони дуже класно було б, щоб вони дійсно були актуальними, тому що там можна подивитися і визначити потреби, скільки в кожній громаді знаходиться людей з інвалідністю, родин людей з інвалідністю, які види порушень є, який вік, і тоді можна подивитися, є смисл громаді відкривати, наприклад, майстерні зайнятості, чи краще знайти трансфер і приїхати, і у нас отримати цю послугу. Да, сьогодні це послуги безкоштовні для людей з інвалідністю, але вони не безкоштовні, на жаль, для громад. Ми б дуже хотіли, щоб була державна субвенція на програми денного догляду, але це базова послуга, яка повинна бути обов'язково в кожній громаді. Ну і для того, щоб просто люди не були в центрі знаходитися, їх потрібно, щоб вони були чимось зайняті. І зайняті тим, що дійсно дає їм соціалізацію, адаптацію в їх громаді. І певні навички випрацьовує, які дуже їм потрібні для життя і для життя їх родин.
Наразі такий заклад працює, такий денний центр в Вапнярці, так? І в Дорожному, так?
І в Дорожному, і в Гнаткові, ну як центр вже комунальний заклад.
Ага.
Тобто є комунальні заклади і є, ви знаєте, взагалі наша громадська організація, і не тільки наша громадська організація, ми знаємо, що і Гармонія, і в Тульчині, і в Барі також громадські організації допомагають комунальним закладам створювати умови, тому що громадська організація пише проекти і може залучати кошти для того, щоб поліпшити матеріально-технічний стан навіть комунальних закладів.
Так.
І це дуже вигідно, тому що центру «Обрій» не потрібно витрачати гроші на ремонти великих приміщень, тому що і це, ну, будемо говорити, громадська організація, вона більш мобільна, чим комунальний заклад, тому що в комунальному закладі є дуже велика кількість обмежень, законодавчої бази, але громадська організація, на жаль, не може платити стабільну заробітну плату і комунальні послуги, а що може робити комунальний заклад. Тому ми пішли, наші також партнери різних організацій, яких я вже назвала, по тому шляху, що громадська організація допомагає відремонтовувати приміщення і передає комунальному закладу в безоплатне користування, а він тільки забезпечує заробітну плату і частково комунальні послуги.
В яких наступних громадах плануєте створювати подібні центри? Чи є якісь задумки такі?
Ну, ми дуже би хотіли, щоб все ж таки ті громади, які знаходяться в селища, які знаходяться в Вапнярській громаді, ми могли в першу чергу забезпечити їх. Також у нас є у центру «Обрій» є дуже також класні приміщення в селі Гнаткові, де ми могли б також розширити нашу діяльність і також допомогти з іншим селам, щоб вони не створювали, мабуть, свої денні центри, а знаходили ресурси. Я хочу сказати, ці ресурси не такі великі для того, щоб платити за послугу, а не отримувати окремо приміщення, платити заробітну плату. Ви знаєте, всі кажуть, що послуга набагато краще за неї платити, чим організовувати взагалі щось таке велике. І хочу сказати, що у нас також в наших закладах центру «Обрій» на сьогоднішній день створені місця тимчасового проживання, але вони поки зарезервовані. Частина людей у нас проживає в дорожньому, частина зарезервована для того, що якщо потрібно буде прийняти людей дуже з важкою інвалідністю, родини, ми завжди готові розвернути буквально за 2 години ці шелтери і прийняти людей. Наша спеціалізація – це люди з важкою інвалідністю, з важкими порушеннями, родини, і ми готові завжди працювати, ну так як співпрацюємо з нашою Вінницькою військовою адміністрацією, обласною радою, нашим департаментом.
Який результат ви очікуєте? От пройде 10 місяців. <clears throat>
Ну, вперше у нас буде можливість комунальному закладу, новому комунальному закладу центру «Обрій» цих молодих людей вже взяти на програму в свій центр. І також ми не будемо втрачати ті навички, які ми сьогодні напрацювали, тому що я вже говорила, що дуже жалко, що те, що ми напрацювали багаторічним таким досвідом з цими молодими людьми, і вони сідають вдома, не реалізуються, а ми повинні їм допомагати, я думаю, що на протязі всього життя, тому що їх батьки працюють, вони платять податки, і вони мають право, щоб їх діти, їх родини мали підтримку від держави.
Перші результати ви вже бачите?
Так, наші молоді люди, їм дуже подобається це все. Вони шиють, сьогодні вони чекають, коли ми почнемо вже працювати з парафіноплавом. Ну, готують, в них дуже класна сучасна кухня. І вони приходять в дуже сучасні, класні умови. Ви знаєте, коли організовано дуже класно, комфортно побут, то дійсно і молодим людям їм приємно там знаходитись. Ну і той досвід, що вони у нас мають, вони переносять на свої домівки, на свої родини.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про центр денного догляду з майстернями зайнятості для людей з інвалідністю у Вапнярці на Вінниччині. Дякую гості студії, голові Асоціації «Відкриті серця» Світлані Демко. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш YouTube канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео. Ставте вподобайки, поширюйте, пишіть коментарі, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини. І бережіть себе разом до перемоги.